Всім привіт! <clears throat> Зараз хочу вам показати, як за допомогою звичайної дрелі, можете бачити, можна зробити фрезер. На такі во. У мене на розпаковці було, хто дивиться за каналом, то бачив розпаковку таких фрез. О, ми за допомогою такої дрелі зробимо фрезер. Такий станок, щоб фрезерувати, дерево обробляти. Такі ось заготовочки роблю, бачите, вирізаю всередині коло по кругу. Наперед такі дві стоючки, пази для регулювання висоти. І кріплення, яке буде тримати нашу дрельку. Бачите, ось так воно буде виглядати. Зараз я буду збирати, щоб вас довго не затримувати, я вам зараз покажу, що в нас з того вийде. Плюс такі болти, які буду скріплювати, затягувати ці штучки по боках, бачите? І плюс тут у нас будуть болти стягувати, щоб дрелька наша трималася докупи. Зараз я швиденько зберу і покажу вам далі. І так, зібрали ми наш, наше приспособлення. Бачите, який фрезер вийшов. Можете подивитися, я поставив фрезу. Тут шурупи ми просверлили отвори і трошки розсверлили, щоб е, головки заховалися шурупів, щоб можна було нормально фрезерувати. Так само тут можете бачити, все регулюється по висоті. Так ось, щоб ви добре бачили. Тут зажимається сама дрель, можете бачити. Тобто вона ходить, а висоту собі регулюємо цими болтами, бічними. І зараз вам таку наглядно поставлю, покажу. О. І якщо треба собі фрезерувати, ми собі фрезеруємо. Так що переходимо на другий стіл і дивіться далі. І так, закріпив таку заготовку, можете бачити, це є такий сантиметрів п'ять-шість врізаний з яблуні, з пенька такого, така, як то каже, як таблетка. І зараз ми будемо фрезою пробувати, хоча б як вона буде, ну, себе поводити наше.
Так, сильно дуже мокрий у нас дерево, цей пеньочок. Так, де наша викрутка? Зараз подивимось. Бачите, мокре дерево і забиває фрезубне. Треба, щоб воно підсохло. Такі речі всі робляться на сухому. Ну, я наразі сухого не маю, тому вам показую на мокрому. Мушу почистити. І давайте глянемо, що у нас взагалі-то вийшло. Зараз ми таку трошки зберемо. Тобто під якийсь <clears throat> шаблон можна ставити, тут прикручується така, скільки вам треба сантиметрів, залишити така фасочка, і по кругу вибираємо і робимо таку, як вона називається, манежниця. Можна всякі фаски робити. Бачите, що у нас виходить. Гарний. Ну, єдине, що воно мокре, воно мусить висохнути. Так як для прикладу я вам взяв швиденько показати, що у нас виходить. Ми закріпили такими дощинками сюди і сюди на шурупчики, щоб воно у нас не рухалося. І собі можемо тепер по кругу вирізати. Але тоді, коли воно висохне, бачите, воно зараз сильно набиває, забиває фрезу. Так що, як фрезер <clears throat> тимчасовий, що собі зробити для себе, якусь фаску, під яку фрезу вам треба, там фрези є в магазинах чи інтернет-магазині можна вибрати довільні, взяли собі, поміняли і робите. Вони є і під конусом, і трикутні, ну, ну там є дуже великий вибір тих, тих фрез. Так що, якщо вас цікавить, наприклад, якісь розміри, діаметр, ну я робив довільні для себе. Якщо вас цікавлять іменно таких приблизно, пишіть в коментарях, я вам надам всю інформацію, як вирізав тут, як тут вирізав рівненько. Ну, тобто, ну, все робиться, бачите. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. І всім до зустрічі!